Скажіть, будь ласка, таке запитання мене що стосується бюджетних коштів, так? Скажіть, будь ласка, скільки бюджетних коштів з місцевого бюджету міста Буча було виділено на ваш округ?
На мій округ?
І для чого?
Таке в бюджеті не робиться на округ.
Я вам скажу, що взагалі у нас таких грошей на
На округ таке в бюджеті не робиться.
А ми
округ
Я вам як ревізор скажу зараз.
запитаємо, от хай... Добре, добре.
Не виділяється на округ.
не виділялося.
Не виділялося.
Я особисто, от Яна, не знаю, що у нас на округ таких грошей великих не виділялося.
На школу, на освіту, на здравоохранення, на об'єкт, на округ.
Ні, у нас виділялось, по-моєму, 40 тисяч на ремонти покрівлі, на такі от,
Великих?
Розумні сильні.
як вам сказати, ямкові чи не ямкові, як там? А?
Ну, так це можна запитати, якщо роботи були проведені, то якщо роботи були проведені, то ви ж можете зробити запит і надати нам інформацію.
Так, покрівлі. А? Ну, підемо, узнаємо, якщо вам це потрібно, підемо узнаємо, скільки грошей витрачено на мій округ.
Да, нам цікаво.
А ви особисто ініціювали проведення робіт за кошти місцевого бюджету по нашому району? Наприклад, заасфальтувати ту саму вулицю Вишневу, огородити паркан, на засіданні вашої комісії чи на засіданні ради загалом?
Да, в протоколах везде, по поводу паркану, десь в протоколах, які, я вже не пам'ятаю, по-моєму, це було в червні, ні, в червні місяці ми обговорювали.
Письмово вони зверталися? Дякую. Дякую.